Вітаю на хронології будівництва легендарного Боброграда Озерного. Сьогодні продовжуємо будувати шахту, і сьогодні у нас задачка осушити це чудесне озеро. Як варіант, це прокопати тут слегка динамітом. Так, тому зараз візьмемо його і подумаємо, як його тут можна це організувати. Так, давайте трохи спуска ще зробимо. Щоб, якщо що, то у нас могли добіжати донизу. Так, ще 6 буде вже готово. Так, а викапувати його кудись далі тунель це довго, муторно. В подальшому треба водовідведення доробити. Ну а зараз у нас задачка стоїть, якби його осушити. Так, тут його неохота. Давайте тут ми спочатку зробимо. Ну да, нехай ось так от. Підірвемо ямочку. Сюди трохи опуститься вода. А потім тут ще можна подвійними, тут одинарними підірвати. Так, по ідеї до вас має бути все достатньо. Да, вибухівка тут є також. Як срок. Ну, я чекаю, коли ви прийдете, побудуєте. Чим ви там ще зайняті? А, до речі, дооб'єднувати треба. То вже скільки я це все будую. А, ну, логічно, що у нас метал закінчився. Так, доріжка. Це проблеми з металом. Скільки воно вже триває? Так, все. Тут, умовно, зараз буде. Так, що з вибухівкою? Маври, чим ви зайняті? Ну, добре, ви спите, зараз встанете. А, ще тут вибухівка. Все. Запитань немає.
Чекайте, а тут що у меня? Прийом. І там ще будують. Я зрозумів, просто ставимо пріоритет. Це також треба. Їжі, їжі, їжі досталь. Можна ці поставити. Гідропонні сади. Їх бажано біля води ставити, да? Де ж це вас так розставити? Файно. Чому би тут не розставити? Замість цих яких. Так, це детонувати. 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 Ще. Ще. О. Відмінно. Так, тут ми можемо продовжити. Поставити тут гідропонний сад. Один буде гриби, інший водорості. Відповідно, тут будуть у нас доріжки. Так, що тут по складу? На шестерні. Ну, таке. Ліпше тоді. Гриби будемо тут збирати. Так, що тут у нас? Детонувати. І ставимо тут цю шлюзик. Подвійний.
Так, есть. Ще трохи зараз підсохне. Або нам треба збільшити об'єм трохи. Зараз добудую. Так. Угу. Ну. Ще трохи. О, все. Так, ну-ка. Ми зараз повністю закриємо. Воно тут за рахунок того, що подвійне, буде зараз його потихоньку брати. Давайте зараз дещо інше ще спробуємо. Так. Ну, це не забагато. Ну, так і так. Два маленьких одиночних ще. Так, і напевно, що прийдеться ставити тут ще ці. А. Логічно, тут немає цього. Так, води у нас і так мало, тому можна і бобрів. Бобрів самих мало.
Ну, значить, тут буде бот. Бот буде без енергії. Так, і яку тут тоді шестерню у нас достатньо, да. Можна цю буде поставити. Тобто район далеко. А, ну зараз це добудуюся. Так, це ми знищуємо. Так, що ми можемо сказати? Так. Що на першу думку було гарний варіант, но щось. Походу, це довго буде. Так, що тут? Нам ще треба буде відведення робити. Або не робити. Зараз подивимось. Збудують. Так. В принципі, з такого все. Ну нічого, за пару днів тут знизилось. Повільно, но знижується. Так, воду. Так, тут уже майже добудувала. Ще дошок трохи. Так, гриби у нас що там? 3 робочих місця треба.
Ага, металеві блоки, зрозуміло. Так. Нам не можемо їх ще надіслати. Бобри, бобри, бобри. А, мішся, наука ж. Це нормально. Затоплено. 1,75. Поки ми добудуємо. Так, нам ще тут треба поставити як його. Датчик потоку десь тут. І як варіант тут можна ще в подальшому його ще ось так от. Щоб все не відкачувати. Нехай будують. Так, нам тут багато чого не треба таскати, особливо землі. Є сенс поставити тут прийом і землю. Так, благоустрій, вода, датчик. Тоже поставлю на всякий випадок.
Два дні це не дуже. 12%. Так. Посуха закінчилася. Ви... Бобра забудували. Як я це люблю. Так. Давайте. Швиденько добудуйте. Так, що у нас тут на ниву? О. Тишині о. А, я зрозумів. У нас просто дірява. У нас просто-напросто дірява. Ну, давайте. Так, спасли.
Umanagamorara.
Бобра спасли. Так, тут паузу. Так.
Як вони швидко інколи будують. Так, отже, вони тут знайшли доріжку, я їм це теж побудую. Так, тут тоді потрійний. І тут також потрібно. Як вас тоді? Ну, ще спробуємо ось так от. Цікаво, де вони швидше добудують. Об'єкт задалеко. Так, якимось макаром у нас він достатньо. Так. Зараз тут ще добудують. То можна буде перероблювати це все. Давай, давай, давай. У нас, ну, ще 4 дня є. Так, тут добудували, там також. Все. Тоді ми цю доріжку знищимо. Так, що тоді у нас? Це також. І це також. Так, будуємо тоді. Так, так. Так і так. І забрати. Так, 2,64.
Майже осушилось. 2,60. Так. Чудесно. Не додивився. Давайте. Шах. А куди я їх всіх переселяв? Воно зараз осушення віз насос. Може, десь тут можна буде поставити. Немає місця. Тоді візуально просто дивимося. Так. Тут бобер. Так, і тут, напевно, команда на опустошення буде зараз ставити. Ну, сюди можна. Я вже тут немає сенсу. Бобер розражений, заражений. Полікуються. Так, що ж. Відсікли. 2,64. Ти ще скільки того будеш? Посуха, це добре. Що тут у нас? Ще не дозалило. Ну, тут залило, це вже добре. Тут ще не переливається. Так, о, вже до земельки дійшло. О, вже пішло сушення. Скільки? Ну да. Там уже сухо.
Так. Ну тоді до наступної зустрічі. Просто вже досушимо до кінця.